Піздець, я тобі говорю, блядь.
Хоч кузов живий ще, блядь.
Такий при... А?
Хоч кузов живий, блядь.
А в мене теж.
Що резина в нього? Ніяка.
Ні, та нормальна резина, типа, без шипів просто все. Дивись, друга, третя, і тут виворіт такий, дивись, фліпом ідеш
І тримає, да?
і тримає. Нема ручника, трохи стрьомно. Ну, типа, ми тут розкатаємо, тут буде, типу, нормально. Трохи не хватає мощі, це я в пол просто тримаю. Але дивись, я вивернув колеса, какульку, блін, і все, і ти собі їдеш. Ну, ним ти не можеш ускорятися, звісно. У мене приход на шипах набагато більше.
А.
Типу, але ти, типу, куди хочеш, туди вивертаєш, розумієш?
Хоч так от їдь, блядь.
Типа, вообще, типа, пофіг, бачиш? І ти можеш ставитися на нормальній швидкості.
Що як він не вміє? Ну, треба ще вчитися, вчитися, вчитися.
На навчитися.
Та його треба вчитися, що?
Типа, воно, типу, головне не боятися, я вже от з Льошею один день тоді потренувався, я вже, типу, не так боюся ставитися.
Мені да, мені може для такої погоди може виворота трохи не хватає.
І все, і різко пішов, от. І все, і ти йдеш, вон газом далі тулиш, і типу, о, ну, то вже зараз ще ті бугри розіб'єм трохи, і буде нормально.
А тут, тут вже чуть вкатали, бачиш?
Ну, у мене колбасить в машині, піздець.
У мене така жорстка якась стала, замерзло все.
Ну, типу, маленькі колесика, але виворі, от що, блін, плюс. Я, ну, типу, я такі речі ставити собі не буду, звісно, але він хоче, ну, він має ще один комплект.
Він хоче знімати, казав. Так. Я знаю, він той загнув один. Там розвал такий, що можна було, то зробив. <laughs> Да.
Я не знаю, воно лох.